Ти коли-небудь, на самоті з собою, замислювався, а я взагалі піклуюсь про свій пеніс так, як слід? Не поверхнево, не на автоматі, а по-справжньому. Не як у 20, коли тіло пробачало все, а зараз, коли кожна дрібниця має значення. Я знаю, це не та тема, яку обговорюють із друзями за столом. Більшість чоловіків соромляться, знецінюють або просто не знають, з чого почати. Але я кажу тобі щиро, якщо ти зараз слухаєш мене, значить, усередині тебе вже є це важливе питання. І тіло, можливо, вже давно шепоче: зупинись. Подивись уважніше. Послухай мене. Після 50 років тіло змінюється. Шкіра вже не така еластична. Кровообіг сповільнюється. Зниження тестостерону торкається не лише сексуального потягу, а й загального тонусу, настрою, навіть здатності отримувати задоволення. Але чи змінюєш щось у своєму догляді за собою? Чи й далі миєшся тим самим шампунем з голови до п'яти? Чи звертаєш увагу на запах, на сухість, на дрібні подразнення, які раніше зникали самі? Більшість чоловіків не звикли звертати увагу на такі речі. Та це не дрібниці, це сигнали. Твоє тіло говорить з тобою. І я тут, щоб допомогти тобі його почути, з ніжністю, без тиску, з повагою до твоєї гідності. Бо ти заслуговуєш не просто жити. Ти заслуговуєш жити із задоволенням, легкістю і впевненістю у своєму тілі. Тож дозволь мені поставити тобі ще одне просте, але дуже глибоке питання: як ти думаєш, що саме ти робиш не так у щоденному догляді за своєю інтимною зоною? Можливо, ти вже щось згадав, якусь дрібницю, на яку не звертав уваги. А можливо, навпаки, все ще відчуваєш розгубленість або навіть сором. Це нормально. Ми не народжуємося з усіма відповідями. І саме тому ми тут, щоб говорити чесно, без осуду, без масок. І якщо ця розмова щось зачепила всередині тебе, залиш мені кілька слів у коментарях. Розкажи, що найбільше відгукнулося. Поділись, якщо хочеш, своїм досвідом. Ти навіть не уявляєш, як сильно твій голос може надихнути інших чоловіків відчути себе менш самотніми. Цей канал – не просто місце, де я ділюсь знаннями. Це простір, де ти можеш бути собою. Де твої сумніви – це не слабкість, а сила, що веде до розуміння. А якщо тобі справді близькі ці теми, перевір, чи підписаний ти на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Саме твоя участь, твоя підтримка, лайком, коментарем, підпискою дає змогу нам рости. Це те, що допомагає доносити подібні розмови до тих, хто, можливо, ще не наважився почути їх, але дуже потребує. Бо кожен твій клік – це не просто цифра.
Це доказ того, що чоловіче здоров'я після 50 має значення. І що ти, той, хто це розуміє. Ти, напевно, думаєш, я мию щодня, усе чисто. Навіщо мені ще щось знати? Але правда в тому, що чистота – це не лише вода й мило. Це уважність, ніжність, обережність до найделікатнішої частини твого тіла. Твій пеніс – не просто частина анатомії. Це зона, де переплітаються нервові закінчення, гормони, емоції, спогади. І після 50 він потребує іншого ставлення. Не грубого, не на швидку руку, а з розумінням, що зміни вже відбуваються, і те, що колись було нормою, тепер може зашкодити. Скажи чесно, ти коли-небудь читав склад звичайного гелю для душу, яким миєш інтимну зону? Більшість із них надто агресивні, особливо для тонкої шкіри головки пеніса. Парфуми, барвники, антисептики – усе це порушує природний баланс. Шкіра стає сухою, з'являються мікротріщини, подразнення. Але ти не пов'язуєш це з милом. Бо ніхто не казав тобі, що потрібно інше. Правильний догляд починається з м'яких засобів без запаху, без агресивних речовин. Теплої, не гарячої води. Ретельного промивання під крайньою плоттю, якщо вона є, та делікатного, сухого промокання рушником після. А ще нижня білизна. Вузькі труси, синтетика, тіло, що не дихає. Ти знаєш це відчуття, коли знімаєш усе ввечері, і розумієш, наскільки було некомфортно. Уява, що це норма, оманлива. Зручна, вільна, дихаюча білизна – це не про моду. Це про здоров'я. І, будь ласка, не забувай про щоденну перевірку. Немає нічого слабкого в тому, щоб доторкнутися до себе з увагою. Це не про секс. Це про зв'язок із тілом. Про сигнал, що ти тут, ти живий, ти дбаєш. Бо скажи чесно, коли востаннє ти торкався себе не для збудження, а для турботи. Те, що ми робимо щодня, на автоматі, іноді визначає наше здоров'я сильніше, ніж будь-які діагнози. І у догляді за інтимною зоною це особливо помітно. Є речі, які здаються нам абсолютно нормальними, бо ми завжди так робили. Але саме ці звички, непомітно і поступово, можуть шкодити твоєму пенісу більше, ніж ти уявляєш. Скажи чесно, ти коли-небудь лягав спати в обтягуючих трусах? Або цілий день носив синтетичну білизну, бо виглядає солідно. Ти коли востаннє міняв рушник, яким витираєш інтимну зону? А що з миттям, все ще миєшся тим самим засобом, яким користуєшся для тіла або навіть для волосся? Ці дрібниці накопичуються.
Постійне тертя, волога, брак вентиляції, і ось уже з'являються почервоніння, свербіж, неприємний запах. Ти починаєш думати, що це вік, гормони або нерви. Але це звички. Ще одна небезпека – повна відсутність перевірки. Чоловіки після 50 часто не дивляться на себе уважно. Вони відвертаються від дзеркала, вважають це дивним або непотрібним. Але саме в цьому і є велика помилка. Бо іноді маленька пляма, легкий набряк або зміна кольору – це перші сигнали того, що щось не так. І якщо ти не дивишся, ти не бачиш. А якщо не бачиш, не реагуєш вчасно. Навіть вибір мила – це не дрібниця. Те, що створено для шкіри рук або пахави, не підходить для головки пеніса. Лужне середовище, аромати, піноутворювачі – усе це може руйнувати мікрофлору, сушити, викликати подразнення або навіть мікротріщини, через які потрапляють бактерії. І ще, жодних вологих серветок. Особливо з алкоголем або ароматизаторами. Твоє тіло не потребує запаху тропічного лісу. Воно потребує поваги, обережності і справжнього дотику. Ніжного. Справжнього. Бо дбайливе ставлення – це не жіноче. Це людське. І твій пеніс заслуговує не тільки ерекції, а й догляду. Щодня. Без винятків. Є такі речі, які чоловіки ігнорують роками. Бо не болить. Бо саме мене. Бо мені ніколи. І все ж тіло продовжує посилати сигнали. Тихо. Наполегливо. Знову і знову. І рано чи пізно ці сигнали стають криком. Тому я прошу тебе, не чекай болю. Не чекай моменту, коли буде пізно. Навчися слухати своє тіло зараз. Бо воно не зраджує. Воно завжди говорить правду. Питання тільки в тому, чи готовий ти почути. Отже, якщо ти помічаєш неприємний запах, який не зникає навіть після миття, це не просто спека чи вік. Це може бути бактеріальний дисбаланс або навіть інфекція. І якщо шкіра на голівці пеніса стає сухою, з тріщинами, злущенням, це не просто сухе повітря. Це порушення захисного бар'єра. І крізь ці тріщини легко проходять бактерії. Червоні плями, висипи, зміна кольору, набряки, болісність при дотику, свербіж або печіння – усе це сигнали. Так, вони можуть бути нешкідливими.
Але можуть бути і першими проявами серйозніших проблем, від дерматиту до венеричних хвороб або навіть онкологічних процесів. Ще одна річ, про яку чоловіки часто мовчать – біль або дискомфорт під час сечовипускання. Це не завжди простатит. Це може бути запалення сечівника, сечового міхура, навіть нирок. І що довше ти чекаєш, то складніше буде відновити баланс. Інколи ми думаємо, це мине. Ми терпимо, відволікаємось, забуваємо. А тіло не забуває. Воно зберігає сліди. І кожен пропущений сигнал – це втрачений шанс допомогти собі вчасно. Ти не слабкий, якщо звертаєш увагу. Ти не істеричний, якщо записуєшся до уролога. Ти – свідомий, дорослий, гідний чоловік. І турбота про своє здоров'я – це не страх, це сила. Це мудрість. Це життя. Поглянь на себе чесно. З ніжністю. Без осуду. І якщо щось викликає сумнів, не мовчи. Запитай. Дізнайся. Не через Google, а у справжнього лікаря. Бо твоє тіло – не ворог. Воно твій союзник. А ти – той, хто може зробити вибір. Багато чоловіків після 50 відчувають, ніби їхнє тіло вже не відповідає так, як раніше. Контроль над ерекцією слабшає. Відчуття під час близькості змінюються. І в голові починає звучати тривожне питання, а це вже все? Ні. Не все. Так, тіло змінюється. Але це не кінець. Це інший етап. І він може бути не менш задовільним, якщо ти знаєш, як допомогти своєму тілу відновити зв'язок з відчуттями. Перш за все, кровообіг. Без хорошого кровотоку не буде ні чутливості, ні стійкої ерекції. І тут важливе все. Рух. Навіть 20 хвилин ходьби щодня – це вже підтримка судин. Дихання. Глибоке, усвідомлене, яке знімає напругу. Постава. Так, вона теж впливає на циркуляцію в тазовій області. Але є ще щось. Дотик. Не той, що механічний чи поспішний. А уважний, м'який, свідомий. Дотик, який не має на меті досягти результату, а відчути себе. Масаж статевого органу не лише для збудження. Це спосіб повернути зв'язок із нервовими закінченнями. Легкі, кругові рухи по всій довжині, змащення натуральною олією або спеціальним лубрикантом – усе це стимулює рецептори, розігріває тканини, повертає відчуття. Також вправи для тазового дна.
Прості скорочення м'язів, які відповідають за утримання сечі. Ці вправи зміцнюють контроль, покращують витривалість і повертають силу, яку ти міг вважати втраченою. І не менш важливо – психологічна присутність. Коли ти в моменті. Не в минулому, не в сумнівах. А тут. Зі своїм тілом. Зі своєю чуттєвістю. Зі своєю правдою. Бо навіть після 50, навіть після втрат або невдач, твоє тіло все ще твоє. І ти маєш повне право насолоджуватись ним, з новою глибиною, з новою ніжністю, з новою мудрістю. Я знаю, ця розмова могла здатись тобі незвичною. Можливо, трохи інтимною. А для когось навіть занадто особистою. Але якщо ти дослухався до цього моменту, значить, у тобі є щось надзвичайно важливе – готовність бути чесним із собою. Не ховатись. Не втікати. А дивитися прямо, в дзеркало, у свої відчуття, у власну правду. Турбота про інтимне здоров'я – це не слабкість. Це не щось і жіноче. І точно не сором. Це вибір зрілого, гідного чоловіка. Того, хто хоче жити не лише довго, а й повноцінно. З насолодою. З комфортом. З упевненістю в собі. Надто довго нам говорили бути сильними. Не скаржитись. Не плакати. Не думати про таке. Але знаєш, що я скажу тобі зараз, без сорому і з повагою? Справжня сила в чесності. У здатності побачити, що щось потребує змін, і не боятись ці зміни зробити. Ти не сам. Тут, на цьому каналі, тебе чують. І не тільки лікар. Інші чоловіки. Інші історії. Інші голоси, що так само колись шукали відповідей. І якщо ти зараз відчуваєш, що ця розмова торкнулась тебе, залиш мені кілька слів у коментарях. Напиши, що тебе зачепило. Або просто скажи: я тут. Я слухаю. Я готовий піклуватись про себе. Цей простий жест, твій коментар, твій лайк – не просто цифра. Це сигнал. Для мене. Для інших. І для тебе самого. Сигнал, що тобі не байдуже. Що твоє здоров'я для тебе не другорядне. І що ти заслуговуєш більше. І, будь ласка, переконайся, що підписаний на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Це простір, де ми говоримо по-справжньому. Без сорому. Без треба.
Лише з повагою до чоловічого досвіду, до віку, до бажань, які не зникають після 50, а тільки змінюються. Бо ти не стаєш менш чоловіком із роками. Навпаки, ти стаєш глибшим, сильнішим, уважнішим. І саме тому ти маєш право на ніжність. На задоволення. На турботу, яка починається не в кабінеті лікаря, а в тому, як ти торкаєшся себе. Дивишся на себе. Слухаєш себе. Сьогодні ми говорили про тіло. Але попереду ще багато тем, не менш важливих. Деякі з них можуть тебе здивувати. Інші повернуть щось, що ти думав, втратив. Тож не зникай. Бережи себе. І побачимось у наступному відео.